Команда «Стоп корупції» розкаже вам про лікарські махінації і з'ясує, чи покарано аферистів у халатах. Це Ігор Васильович. двадцять п'ять років він рятував зір людей у центрі мікрохірургії ока. За цей час мав лише одне зауваження у дев'яностих за спілкування на роботі українською мовою. Та місяць тому його скоротили.
До мене приходять з відділу кадрів і кажуть, ми вас переміщуємо. Я кажу, на якій основі, куди ви переміщуєте мене? Є виробнича необхідність, у них одне слово, виробнича необхідність, ви переміщуєтесь у друге відділення. Потім це відділення зробили ліквідацію.
Ігор Васильович один із двадцяти сімох лікарів, яких позбавили роботи в закладі протягом двох років. Їх поєднує лише одне – боротьба з корупцією в клініці.
Корупційні схеми, обкрадання пацієнтів і лікарів. Але після перемоги Майдану у нас була група лікарів, які сподівалися, що в країні настав час перемін. І для того, щоб нам це було легше робити, ми створили профспілкову організацію.
Два роки тому профспілка лікарів заговорила про махінації в клініці. Медиків почали звільняти, та згодом місцева влада розпочала перевірки. Результати фінансового аудиту були вражаючими.
Існувала корупційна схема, споживачі отримували послуги втричі дорожче, ніж це могло би бути, якби цієї схеми не було. І є приблизний обрахунок втрат бюджету. Бюджет не дорахувався близько тридцяти восьми мільйонів гривень.
У клініці була відкрита каса страхової компанії, де пацієнтів змушували оплачувати лікування. Кошти надходили просто на рахунок страхової компанії «Сатіс». І жодна копійка не потрапляла на власний рахунок комунальної лікарні. За результатами аудиту схему курував колишній головний лікар Сергій Риков. Ми навідалися до цієї страхової компанії, там спілкуватися з нами не захотіли.
Дізнайтеся в центрі мікрохірургії ока.
А ви нічого не можете сказати?
Ні, ми не будемо коментувати цю ситуацію, тому що ми з ними вже не працюємо.
Результати проведеного торік аудиту стали підставою для відкриття кримінального провадження, але за рік справа не просунулася взагалі. Наскільки цей аудит може служити доказами в слідстві, в судах?
Ну, е, я думаю, що це дуже хороший доказ і, скажімо так, він не може бути поставлений під сумнів, тому що його проводила, власне, контролююча структура Київської міської державної адміністрації. Тобто це не думка якихось незалежних аудиторів чи просто бухгалтерів.
Зрештою, у прокуратурі належно оцінили затягування слідства.
Встановлено, що слідчим під час досудового розслідування не забезпечено швидкого, повного та неупередженого дослідження обставин вчинення кримінальних правопорушень. За ініціативою прокуратури району відсторонено слідчого від проведення досудового розслідування та призначено нового.
Хай там як, головного лікаря Сергія Рикова звільнили, а співпрацю зі страховою компанією «Сатіс» припинили. Та для лікарів, профспілка яких Риков не встиг звільнити, це був лише початок.
Просила в хирургическом отделении переодеться в хирургический костюм, снять ваши каблуки. Вы этого не сделали. Это первая догана. Поэтому предлагаю либо такой вариант.
Значить, ви предлагаєте мені звільнитися.
На цьому аудіозаписі вже новий головний лікар Любов Денисюк тонко натякає своїй підлеглій Наталії Костюк звільнитися за власним бажанням. Київські суди завалені позовами на керівництво Центру мікрохірургії ока. Колишні лікарі доводять незаконність доганів та звільнень.
До дисциплінарної відповідальності притягаються працівники, лише члени профспілки.
Любов Денисюк призначили на посаду головного лікаря одразу після звільнення попереднього. Надпис про здачу телефонів досі висить у неї на дверях. Свою антипатію до колишніх підлеглих жінка не приховує. Головний лікар спробувала навести лад у клініці. Співпрацю зі страховою компанією «Сатіс» припинила і стала боротися із жалюгідним фінансуванням.
У нас бюджетне фінансування нуль, розумієте? Ми збирали е, кошти на матеріал для всіх бійців. Нам держава не виділила ні одної копійки.
Центр мікрохірургії ока лише приклад загальної проблеми в медицині. Недофінансування підштовхує лікарів до махінацій, а слабкий контроль відповідальних органів і безкарність лише посилює корупцію у лікарнях.